Так, приготуємо каву на нашій кавомашині. Я підготував стаканчики, підготував молочко завчасно. Холодильника в мене немає, але ось так от з пакета воно буде прекрасно зараз стягнути молочко. Так, перше, що треба приготувати, я вважаю американо. Так, під час приготування вмикається ось така дуже-дуже гарна підсвітка, і вам дуже гарно видно все, що відбувається в стаканчику. Так, дивимося. Ух, як гарно вариться американо. Шикарно, шикарні крема. Спочатку готує еспресо. І зараз повинно підлити водичку. Так, спостерігаємо. Оп, і підливаю водичку гарячу. Тобто американо правильне, не лунго, а саме американо. Так, як ми і налаштували. Так, супер. А, американо зробили. Так, ну і знімемо лате, як готує кавомашина. Взяв спеціально прозорий, прозору чашечку, щоб було видно, як збивається молочко. Тихенько, гарненько, густа піна. Тут ви можете побачити швидкість, з якою кавомашина працює, гучність. Все дуже гарно. Гарна молочна шапка. Красиво розтікається еспресо по молоку. Все дуже гарно. Смачного нам і вам. Так, ну і як же без капучино? Приготуємо капучино. Мені дуже подобається ця підсвітка стакана. Дуже яскраво виглядає це все, коли готує.
Кому потрібні такі кавомашини, звертайтеся до нас на сайт vashakava крапка ua або пишіть в Viber, Telegram. Посилання на цю кавомашину залишу під цим відео. Якщо залишились запитання, обов'язково запитуйте, підписуйтесь на наші соцмережі. У нас постійно цікавий, якісний кавовий контент. Е, Так, дивимось. Молочко збило, тепер буде вливати еспресо. Дуже гарно виходить. Ось така шапка. Трохи більший стакан в нас, ніж той, на який налаштований об'єм капучино, але навіть так видно, яка у нас шапка з молочної піни. Дуже, дуже, дуже гарно. Так, всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки. На все добре.